Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні до мене завітала добре вам відома директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міст» Яна Чайковська. Яна, радий вас бачити.
Доброго дня.
І радий трошки ближче до мікрофона. Чуть-чуть.
Вітаю.
Отак, да. Дякую. А, давно ми з тобою не бачилися. Е, є про що поговорити. Про наше місто завжди є про що поговорити. Тим більше про роботу Інституту розвитку міст також є про що поговорити.
Точно.
Це те, з чим ми стикаємося кожного дня. Те, що ми бачимо кожного дня. Іноді ми формуємо це. Іноді, я маю на увазі, як громада ми формуємо. Іноді формує е, наше місто, е, в першу чергу Вінницька міська рада, а ми кажемо так, о, класно, як це ми ще такого не бачили і як це ми раніше до цього не додумалися. Місто для людей. Які виклики, скажи мені, будь ласка, ну виклики так дуже широко, але все одно залишаю це слово, стоять перед Вінницею е, як сучасним містом, і які най-най-найбільші виклики найшвидше, е, як то кажуть, на вчора нам хотілося би подолати?
Е, Вітання усім. Е, Ну, насправді, ми знаємо всі про наш найбільший виклик станом на зараз. Це е, війна з країною-агресором, і це не може не відображатися на стані міст, усіх міст України в різному, на різному рівні.
Це війна, та.
На, на щастя, Вінниця зараз почувається непогано, можна сказати.
Угу.
Ми можемо насолоджуватись містом, ми можемо виходити, гуляти, працювати, навчатися, і це є частиною нашого життя, попри ті виклики і ті трагедії, які, звісно, ми, ми бачимо і ми всі відчуваємо. В контексті розвитку міст хочеться зазначити, що одним з важливим аспектом цієї боротьби і цієї війни є наш запит як українців на те, щоб бути частиною саме демократичного і цивілізованого світу. І ось цей демократичний та цивілізований розвиток міст, розвиток громад є однією з важливих частин. Комфортне місто і місто доступне для усіх мешканців та мешканців – це не надто складна математика, тому що усі ми люди, усі ми щодня виходимо з будинку чи з квартири і відчуваємо ті чи інші виклики, ті чи інші конфлікти. Насправді, в пострадянських містах ми вже дуже звикли до ось цих дискомфортів, до того, що нас оточувати може дуже багато шуму на дорогах, перевантаження транспортне, до того, що ми можемо багато стояти у заторах на дорогах або ж довго чекати громадського транспорту, до візуального шуму, до деяких речей, які не є естетичними нашому зору, до такої яскравої реклами, до недоступності, бар'єрності багатьох закладів.
Угу.
І насправді Погано є те, що більшість людей, вони звикли до того, що щоденно вони зустрічаються з цими конфліктами, що насправді дуже сильно також впливає на наше ментальне здоров'я, тому що кожен ось цей мікрострес робить мінус, так, так, в нашу щоденну продуктивність.
Угу. Накопичується, накопичується, і потім десь... Угу.
Тобто той наш заряд енергії, з яким ми прокидаємось вранці, ми могли б використати на, на роботу, на навчання, але ми його витрачаємо буквально по дорозі до нашої роботи, там, на всі ось ці конфлікти, які я перерахувала. Звісно, нещодавно минуло літо, ми всі відчули також і тепловий стрес, і ось з таких стресів, які ми відчуваємо щодня, і складаються ось ці виклики, з якими ми повинні боротися.
Угу.
От, тому, звісно, що разом із налаштуванням безпечного середовища у нашому місті також важливо думати і про те, щоб люди почувалися комфортно, як на ментальному рівні, так і на фізичному.
Угу. Скажи мені, будь ласка, от ти кажеш, з цим боротися, е, навіть якщо я це слово візьму в лапки, а я маю на увазі боротися, е, це можливо?
Звісно, можливо.
Ти, ти просто така оптимістка? Чи ти маєш якийсь такий, е, я не знаю, рецепт, можливо?
Та ми ж не перші і не останні, насправді.
Ну дивися, от те, що ти зараз назвала, ну років двадцять, максимум двадцять п'ять тому взагалі про це ніхто не говорив. Ну тобто одне покоління тому про це взагалі ніхто не говорив. А два покоління тому, ти абсолютно права, виросло в таких е, станах, в такому стані і в таких обставинах виросло. Ну ми ж, і як вони зараз кажуть, ну ми же виросли, ну ми же, ви, ми же вийшли в люди. А що ви... Ти розумієш, я зараз трішечки так е, е, перебільшую ці моменти. Ну от, наприклад, якщо взяти таку, м, такий невеличкий штрих, який є дуже-дуже серйозним, я вважаю, штрихом, і це майбутнє. Наприклад, цифрове місто. Пам'ятаєш, ми не один раз е, згадували про нього. Е, не конкретно по тематиці, але все одно проходило таке словосполучення, як цифрове місто. Ми зараз готові до цифрового міста. Ми хочемо це цифрове місто. Воно м- вже має у Вінниці цей майданчик.
Я думаю, що не варто ставити перед собою питання, чи ми готові до цифрового міста, чи до будь-якого іншого виміру комфортності міста. Ми маємо туди рухатись тими зусиллями і тими ресурсами, які у нас є.
А, просто запровадити.
Звісно, є ще багато простору для навчання, є багато простору для збагачення наших ресурсів, як інтелектуальних, так і фізичних, фінансових, але цифрове місто – це важливий аспект і з точки зору оптимізації багатьох процесів, з точки зору тієї ж доступності усіх людей, і тих, що у межах міста, і тих, що нас захищають за межами міста.
Угу. Угу.
І також дуже важливий компонент нашої безпеки. Тому ми знаємо, що Україна порівняно з багатьма країнами цього світу є однією з успішних прикладів саме цифрової трансформації, таких понять, як Дія чи навіть надання адміністративних послуг в тих виглядах, в яких ми надаємо, навіть в багатьох успішних європейських країнах важко знайти і отримати так швидко і так комфортно.
Угу. Так, ми вже до того точно звикли.
Тому чи готові?
Е,
Звісно, готові, і потрібно цю готовність тільки накопичувати, тому що
угу. Окей, ще один момент, момент інклюзії, доступності, безбар'єрності, різні зараз можна синоніми зараз згадати. Наскільки цей процес, ну це, по-перше, цей процес в Вінниці запустився. Він запустився, він триває і цілий час. Я розумію, не можна одномоментно зробити абсолютно доступне, абсолютно безбар'єрне місто отак в одну ніч. Неможливо, в один день неможливо це зробити. А, і навіть якщо ти зробиш, то все одно ти потім подумаєш, о, а це можна було би зробити інакше. Тобто я до того, що цей процес нескінченний. Абсолютно. На сьогоднішній момент, ш, от які, я дуже не хочу залучати цифри, но нехай, якщо твоя ласка, е, наскільки відсотків Вінниця від ста, від абсолюту, уявімо собі абсолют, наскільки Вінниця є дійсно інклюзивним, безбар'єрним, адаптативним е, містом?
е, я не готова вам назвати цієї цифри. Е, стосовно, та, стосовно безбар'єрності, хочеться зазначити, що Вінниця, будучи прогресивним містом в аспекті місцевого самоврядування, і Інститут розвитку міст ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще до війни і до ковіду, ми розпочали за допомогою наших зовнішніх партнерів дослідження з безбар'єрності.
Ну, тому я не хочу її, але з ними легше.
Це був такий перший крок, який поклав початок того, щоб ця тема зараз доросла до того рівня, до якої ми знаємо, що нею займається і більшість структурних підрозділів міської ради, і залучена громадськість, і бізнес.
Угу.
Тому станом на зараз департамент відновлення та розвитку опікується цією тематикою. Вони дуже активно залучають усіх стейкхолдерів, усіх учасників, акторів, які мають бути задіяні в цьому процесі. І я думаю, з, під це можна виділяти окремий ефір з керівником департаменту, з керівником відділу безбар'єрності, які дуже відкриті і готові, можливо, навіть у відсотках готові розповідати і в термінах, яким чином це може рухатись.
Угу, угу. А ти сказала, вже згадала міжнародний досвід, він же ж не обмежується, наприклад, тільки вивченням або залученням їхнього досвіду стосовно, наприклад, безбар'єрності. Я знаю, що ви дуже активно працюєте, ви, я маю на увазі конкретно комунальне підприємство, ви дуже активно працюєте з міжнародними своїми партнерами, і у вас дуже активна, широка, і я це вже, я це кажу, і, і, і чесно тобі скажу, я дуже заздрю, що ви їздите, ви дивитеся. Я жартую. Но у вас дуже, дійсно, у вас дуже широка палітра е, міжнародних е, контактів.
І ви постійно, я так розумію, ви постійно після приїзду сюди додому, ви постійно кажете, от там ми бачили, можна це зробити, а там можна це, а там є така програма, а там такий-то грант, а там то-то-то. От про міжнародність, от скажи, будь ласка, як ви, з ким ви зараз працюєте, що зараз на часі, над чим дійсно, от прямо зараз от за столу я тебе забрав на ефір.
Я пропоную розпочати саме з Європи, з європейських міст, міст Є С.
Я за, я, я, я за, я от хочу почати з Європи.
І пропоную рухатись за такою логікою. Насправді немає міст, які одразу стали ідеальними або одразу стали комфортними. От як ви на початку запитали, чи вірю я в те, що ми можемо дійти до максимально комфортного міста.
Угу.
Якщо дивитися на європейські міста трішечки глибше, треба бути розумнішими і не повторювати тих помилок, які вони зробили. А зробили вони насправді значно більше помилок, ніж зробили станом на зараз ми.
Угу.
Маленькими прикладами спробую пояснити. Якщо говорити про міське озеленення, це важлива тема, тема нестачу дерев ми всі відчули цього літа, коли була спека шалена. Всі центри європейських міст, вони зазвичай без дерев, вони дуже кам'яні.
Угу.
В Італії, в Німеччині ми заходимо в центральні частини, там ось ці їхні чи замки, чи споруди, і переважно це вулиці, будинки, бруківка, і це шалені теплові острови. Це була їхня помилка, яку вони виправляють тільки зараз, і виправляють дуже великою ціною. Це дуже дорого знаходити ці місця для нових лунок, тому що перевантажені центри великих мегаполісів.
Угу.
Ми співпрацюємо з нашими колегами, і вони намагаються нам пояснити, як вони виправляють ці помилки. В нашому випадку таких помилок ще немає. Ми дивимося на центр нашого міста, на Соборну, і в нас ще достатньо багато простору, щоб е, з'являлося краще озеленення, щоб е, ми заповнювали наш міський простір деревами. Так само з малими річками. В певний період європейські міста, їх всі почали закривати, і через років п'ятдесят вони дійшли до того, щоб їх відкривати і робити це зеленими коридорами.
Загнали в труби і заасфальтували, так.
Ми ще не встигли їх закрити, тому ми можемо не повторити цю помилку, а рухатися значно швидше і з затратою менших ресурсів.
Угу.
Таким чином, варто вивчати їх досвід не лише з першої картинки, що щось працює красиво, а й з того, де в них були певні помилки. Так само і багато з міською мобільністю. До того, щоб робити міста пішохідними, до того, щоб міста були комфортними для різних груп населення із фізичними обмеженнями і людей різного віку на велосипедах, пройшло дуже багато років, коли міські, європейські міста до цього адаптувалися.
Угу.
Ми можемо зробити це швидше. Тому нашою метою поїздок у європейські міста, співпрацею з нашими побратимами, партнерами є не лише зовні подивитися, як воно працює зараз, а дослідити повний цикл, яким чином ми можемо у себе це оптимізувати, адаптувати і впровадити значно краще.
Врахувати і обійти, не, не допустивши.
І
І це, і це все кошти.
Не забуваємо, що це все кошти.
Звісно.
Будь-яка помилка. Ми кажемо, дякую, що взяв грошима, як то кажуть, ми заплатили і переробляємо. А тут, якщо ми зможемо це усвідомити ще на початкових якихось моментах, ми економимо великі кошти.
Так, мені дуже приємно зазначити, що за останні півроку, напевне, наші партнери, організації закордонні, наші міста з Німеччини, Литви, Польщі, Франції охоче приймають наших фахівців різних профілів і з озеленення, і з правової політики, і стратегічного розвитку, і громадські організації, і поводження з відходами, дуже багато різних напрямків, або аби ділитися ось цим досвідом напряму з колегами. Це не лише візити, ми живемо в сучасному світі, це можуть бути і онлайн-дзвінки, і онлайн-конференції.
Угу.
Нещодавно ми почали ось так дружити між собою не лише департаменти муніципалітетів, а й громадські організації, які працюють у Вінниці і працюють у наших містах-побратимам. Це Нансі у Франції та Карлсруе у Німеччині.
Угу.
У нас відбувся перший дзвінок. Основною темою діяльності цих організацій були вимушено переміщені особи, тому що громадські організації Європи також стикнулися з цією задачею, коли почалась війна, і це така спільна тема, навколо якої тепер організації можуть заводити партнерства, спільно шукати фінансування та покращувати напрямки роботи з цією групою населення.
Ну, от я якраз і хотів запитатися в, не тільки про міжнародну, міжнародну вашу сторінку роботи, а ще і про сторінку нашу вінницьку. З ким ви активно і хто з вами активно з громадських організацій, з благодійних фондів е, тут на Вінниці, на нашій території, хто працює?
Я активно запрошую всіх вінничан та вінничанок приходити, організовувати заходи та події у нашому хабі «Місто з містів», який знаходиться на вулиці Сковороди, тому що це унікальний відкритий майданчик для взаємодії влади та громади та для пошуку спільних змістів для розвитку нашого міста.
Угу.
На базі цього хабу, цього простору також діє дуже потужна і унікальна мережа громадських організацій «Місто з містів», яка зараз налічує шістдесят дев'ять організацій з купою різних тем.
Працюючих, я от хочу уточнити, працюючих організацій.
Звісно. Так, діючих організацій, яких мають свої проекти, свої напрямки діяльності.
Угу.
Влітку їм виповнилось шість років цій мережі. Щороку ця цифра збільшується, і кожен і кожна, і хто має бажання також свій вклад у розвиток міста е- здійснювати, може користуватися цими можливостями, цим майданчиком, знаходити партнерів, залучати ресурси і рухати наше місто до тієї більшої комфортності.
Це приємно чути, що, іншими словами, ви відкриті. Ви відкриті і Готові до конструктивного діалогу, як я кажу.
Звісно, ми поговорили про міжнародну співпрацю, про громадські організації.
Угу.
Є ще ж важливий аспект – це бізнес, який тримає наш тил і нашу економіку. І, власне, ми завжди намагаємось при нашій комунікації з міжнародними партнерами налагоджувати містки і з бізнес-асоціаціями також.
Угу.
У нас,
І як вам це вдається?
у нас відбувалося,
Бо це, напевно, найбільш е, такий, найбільш закритий клуб. Все-таки бізнесмени, вони...
але дуже важливий, тому що якщо ми говоримо про євроінтеграцію, яка рано чи пізно нас все одно буде чекати, а це не лише приємний процес, це процес сповнений багатьох викликів і не в останню чергу для бізнесу, тому що їм потрібно буде адаптуватися під нові ринки, під нові вимоги тих європейських стандартів і європейських ринків.
Угу.
І дуже важливо грати на випередження і навчати підприємців вже зараз тим правилам гри, які діють у цьому цивілізованому демократичному світі, аби вони також могли розвиватися під час цього процесу.
Угу.
Тому налагоджуємо зв'язки і з торгово-промисловими палатами різних країн, і спілкуємося, налагоджуємо партнерство про певні тренінги від підприємців європейських, аби вони могли своєю бізнес-мовою, мовою підприємців домовлятися і підвищувати свої потенціали, свої спроможності і можливості.
Угу. Угу. Це дуже приємно чути. Е, ми майже вже закінчили основну частину е, нашої розмови. Е, і, от як ти кажеш, е, крайній е, твій меседж був стосовно бізнесу. Окей, я от хочу запитати наступне, тільки так дуже коротко, коротко запитав, коротко відповіла. А чи розглядається варіант встановити у Вінниці годинник, який показує час у різних куточках світу, щоб знати, де зараз ніч, і щоб можна було спокійно лягти і поспати? <laughs>
Дуже подобається спати.
Роз, не розглядається такий варіант, от, встановити в Вінниці годинник?
У Вінниці годинник. У нас є дуже багато годинників у Вінниці. Якщо у вас в студії немає годинника, я, я подарую вам.
Забага... Так, ясно. Для Яни це заб... у нас є. У нас як мінімум тут три годинника, це як мінімум. Окей, окей. Е, чи скоро у Вінниці з'явиться метро?
Е, зав- завтра, думаю, не з'явиться.
А завтра ні. А після? <laughs> Коли у Вінниці відкриється філія пляжу під парасолькою прямо в центрі міста, щоб можна було засмагати, не виїжджаючи за місто?
Післязавтра, думаю, що також.
Це ще літнє. От я чекав тебе влітку, от літні питання.
Давайте в Вінниці зробимо море. А це було, а це було наступне питання.
Давайте дружить дам. О, це, це чудово, це класно. А, так, а до речі, море. Чи розглядається варіант перетворити річку Південний Буг на водний парк з гірками та басейнами?
Е, давайте ми дійдемо до того, щоб річка Південний Буг була достатньо екологічною, аби з русла річки можна було пити воду, і тоді,
Mm-hmm. З русла не треба нічого пити, це тобі <laughs> скаже будь-який еколог. Так. А, до речі, е, чи, в план, чи є в планах, можливо, тобі відомо, в планах міської ради перетворити стару, стару телевежу на оглядовий майданчик, щоб можна було побачити все місто і навіть сусідні території, села?
я думаю, після перемоги можна буде думати навіть про такі амбіційні проекти, але станом на зараз так, це не завтра і не післязавтра.
На сьогодні не чіпай, та? Не, не, не залазь, не чіпай. Е, як ти думаєш, чи з'явиться у Вінниці коли-небудь повітряний тролейбус, який буде мати зупинки на дахах будинків?
А ваш дах, дах вашого будинку готовий витримати?
Мій, мій, <laughs> мій дах – це мій дах, він поки що ще не їде, він ще стоїть.
Напевне,
Але дивлячись на наш сучасний рух, то дійсно іноді хочеться дуже-дуже викликати.
стратегічними пріоритетами я пропоную спочатку запустити Гавришівку. Якщо в Гавришівці вже буде переповнення mm-hmm.
Угу.
майданчиків для літаків,
То тоді можна і тролейбуси.
можна буде думати і про тролейбуси з автономним ходом тільки обов'язково.
То тоді можна і тролейбуси. Ну що ж, окей. Яна Чайковська, директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міст», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Яно, дуже дякую тобі, що взяла участь в нашій програмі. Завжди радий тебе бачити і чути. Питання у нас завжди для тебе є. А, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.